Усім привіт, друзі і гості каналу. В сьогоднішньому відео будемо готувати квасолю по-мексиканськи. Так ось, нам знадобиться мясо, квасоля, мікс із чорного і білого перцю, ось такий от червоний гострий перець, це Кароліна Ріпер, сіль, кориця і цибуля. Але цибулина, мабуть, що забагато буде, тому візьмемо тільки половинку. Ось ці всі Iнгредiенти нам потрібні, тому переміщаємося до кухні і будемо готувати. Перше, що нам знадобиться, це наша цибулька. Почнемо її чистити і нарізати. Ось так от. <clears throat> Вся вона нам не знадобиться. Візьмемо буквально половинку, почистимо і міленько наріжемо. Ось якось так. Окей, є наша цибулька. Нарізаємо кому як зручно, мілкими великими кубиками. В принципі, різниці немає. Кожен робить на свій смак. Це особисто мій рецепт. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви бачили, що я часто на роботі їм квасолю, готую саме по цьому рецепту. Так ось, підпалюємо газ. Закидаємо сюди нашу цибульку. За цей час ми наріжемо мясо. У мене вже воно було порізане. Це така свинина, вона трошки з жирком, те, що нам потрібно. Тому що олію я не додаю до м'яса, до страви. Достатньо того, що буде зі свинини.
Ось так от. Я коли був малий, не розумів смаку фасолі, от чесно. Горошок зелений, от так я полюбляв. З городу або взагалі його на городі збирати. Це було дуже добре. А квасолю ні. Але дідусь мій полюбляв. І десь років було мені, мабуть, 15. Бабуся часто діду готувала її з м'ясом. Це був трошки простіший рецепт, звісно. Інколи навіть без м'яса. От. І я тоді її розпробував. Тоді в мене з'явилась любов до квасолі. Ось. Це мій такий рецепт. Можливо, він відрізняється від оригіналу. Але мені такого плану фасоля дуже подобається. Зараз швиденько обжаримо квасольку. М'ясце віддасть свій жирок. Заодно і цибулька не згорить. І не буде така пісна страва. Зараз трошки зачекаємо, поки приготуємо нашу фасольку. Ось наше м'яско вже підрум'янилось. Цибулька вже також підзолотилась. Тому час додавати нашу квасолю. Ось так от висипаємо нашу квасольку. О, так, це воно. Тепер маємо на високому вогні трошки підсмажити цю квасолю. Ось так. Оце воно. Ось де весь смак. І, до речі, в оригінальному рецепті чомусь немає м'яса в квасолі по-мексиканськи. Не знаю. Але все ж таки я нагадаю, що це мій рецепт, я так готую, мені так подобається. Це моя ідея.
Зачекаємо якусь хвилинку, щоб квасолька наша підсмажилась. Ось пройшло буквально 2 хвилинки, наша квасолька готова. І єдиний і один із головних інгредієнтів, про який я забув, і тільки що я за кадром згадав, приготував, це томатний соус. Точніше, в Італії це називається сальса, те, що використовують для приготування піци. Єдине, що в мене сальса з помідорами, тому не плутайте, це не томатна паста, тому що томатна паста набагато густіша, і не томатний сік, а саме сальса. Ось так це все виглядає. Даємо трошки часу їй, трошки дольємо водички. Ось так от. Чудово. Наша страва стає схожою на оригінал. Точніше, не на оригінал, а на... сама на себе стає схожа, скажімо так. От. І поки у нас готується, проварюється сальса, ми можемо додати мікс із чорного і білого перців. Я вам не кажу ні грамовок, нічого, тому що я все готую по звичці, я знаю, скільки мені потрібно солі, скільки мені потрібно перцю. Ось Кароліна Ріпер. Їй потрібно небагато. Буквально ось так буде достатньо. Буквально, щоб відчувати свіжість в роті. Тому що на другий день будете відчувати свіжість в іншому місці. Перепрошую за прямоту. Так, ну і звичайно сіль. Так, зовсім нічого не сипеться. Добре, буду рукою сипати.
Ось, на мою думку, цього буде достатньо. Ще разок це все перемішаємо. І в нас усіх інгредієнтів ми використали майже всі, окрім одного, головного, це кориця. Тому зараз зачекаємо трошки, це все провариться. В мене квасоля з банки, тому її варити довго не потрібно. Тут доволі таки швидка страва, багато часу не займає, але дуже смачна і поживна. Хотілося б її назвати, звісно, стравою із правильного харчування, але все ж таки я використовував доволі жирну свинину, тому не можу радити спортсменам. Але, в принципі, як для чітміла, то вона би і підійшла. Чому би ні? Ну ось, наша страва майже готова. Ось так це все виглядає. Не знаю, як вам, а мені ну прямо дуже апетитно. Залишився останній штрих. Маємо додати корицю. Доволі таки цікава спеція. Відноситься вона до пряностей. На любителя. Але в деяких стравах вона відіграє важливу роль. Як от інколи, наприклад, додати мускатний горіх в деякі страви. Ну прям дуже, дуже вдало втілюється він туди. І так само кориця в даному випадку. Ось так це все виглядає. Ну що ж, буду доставати звідси і готувати маленьку презентацію. Ну що ж, а ось і наша страва. До речі, кориця додає таку, як сказати, таку солодинку, такий солодкий аромат, який не зрівняється ні з чим. Ось шматочки м'яса, петрушка. За кадром я насипав, звісно. Ось така от квасолька. Усім рекомендую. Надіюсь, мій рецепт вам згодиться. Усім смачного!